Всім привіт! З вами, як завжди, Tarikk, і сьогодні я вам розкажу і покажу, як залутати унікальний пінчик, круті нагороди та й багато призів Стар. Але спочатку хотів би сказати, що у мене на каналі вже практично чотириста підписників, тому всім дуже вдячний, сподіваюся, що до кінця літа зможемо добити, як я і хотів, чотириста п'ятдесят. Ще спішу вам повідомити, що я створив свій телеграм-канал, в якому буду публікувати та повідомляти вас, публікувати свої новини. Ну, там, коли вийдуть відеоролики, можливо, там частково про що вони будуть, щось там, якусь інформацію про себе там десь, що буде корисно для вас, або взагалі там якісь новини, які також дозволять вам залутати кращі безкоштовні нагороди, та й взагалі багато чого цікавого. Тому посилання на телеграм-канал буде в описі каналу, в описі під відео та й в коментарях. Ласкаво буду вас там чекати, ласкаво просимо. Так, ну а тепер до самої суті. Вже в цю суботу, двадцять четвертого числа, ну, тобто завтра, буде ел сі к'ю, що розшифровується як останній шанс кваліфікуватися, ну, на чемпіонат світу по Бравл Старсу. Так от, якщо хтось не знає, то там буде дванадцять команд, вони будуть між собою змагатися, аби відібратися на цей чемпіонат світу. Всього буде чотири групи, по три команди. З кожної групи може відібратися дві команди. Тобто, як ви можете зрозуміти, тільки одна команда з групи е, повністю вилітає. Вона не має шансу, якщо вона, ну, програла, вона ніяк не відбереться на чемпіонат світу. Так от, значить, відберуться, виходить вісім команд. Ну, але це не важливо, адже я вам зараз буду пояснювати, як саме отримати з цього нагороди. Так от, посилання буде на цей сайт, на якому, як ви бачите, зараз я, в коментарях, ну і також в описі під відео. Все, що потрібно зробити, це перейти по цьому посиланню, і вам потрібно буде зареєструватися, тобто ввести свій Supercell ай ді, пошту від аккаунта в Brawl Stars. Як ви бачите, ось тут справа, тут де Spike, що в мене нуль очків, я вже зареєструвався, вже ввів свою пошту, ми зараз ще до цього вернемося. Так от, коли ви зареєструєтесь, ну як Supercell ай ді підключаєте, все це зробите, то тепер я вам поясню, що далі. Значить, двадцять четвертого числа, от коли буде проходити цей чемпіонат, то буде трансляція на цьому сайті. І ми зможемо е, його дивитися, за що також будемо получати очки. Але якщо хтось не буде мати можливості, то дивитися, наприклад, можливо, я не буду, хоча я, скоріше за все, що буду дивитися, неважливо, то можна буде е, проголосувати до початку ще самого турніру. Е, якщо прогорнути нижче, то ми можемо побачити, от я прогорнув нижче, тут можна буде зробити як предикти. Е, проголосувати за команди, за які ти думаєш, що вони, можливо, виграють. Там навіть якщо ти нічого не вгадаєш, тобі будуть давати очки. Як ви бачите, зараз ще закриті е, ці голосування, я ще не можу голосувати. Але вже за пару годин, чи там за годину, за пару хвилин до початку самого турніру вони відкриються, і я вже зможу проголосувати. Але якщо ви перший раз взагалі чуєте, що таке чемпіонат по Бравл Старсу, ніколи не бачили, не знаєте, які команди там будуть приймати участь, перший раз їх бачите чи чули про них, то я, звісно, радий вам допомогти. І в своєму телеграм-каналі я опублікую е, список, ну, опублікую команди, з як, за яких я проголосував. Я прикріплю там скріншот, виставлю за пощу, за кого я проголосував, як проголосував, тому якщо ви взагалі, ну, не знаєте, не цей, то можете проголосувати як я. Я, якщо що, дивився минулі чемпіонати по Бравл Старсу і місячні фінали, взагалі фінали, і чемпіонати світу в минулих роках дивився. Тому, ну, як чуть-чуть хоча б я розбираюсь. Звісно, нікого не заставляю, ви проголосуєте як хочете, і не гарантую, що від мене будуть ставки правильні, це тільки чисто моя думка. Але там вже, думаю, що для тих, хто взагалі не знає і ніколи цього не бачив, то я хоч якось допоможу. І знову ж таки, це чисто моя думка. сто процентів ніхто не може вгадати, бо це вже як, як піде. Так, ну давайте тепер покажу, що ж можна залутати. Коли ми вже зареєструвалися і цей, е, ввели свою пошту і так далі, як ми можемо бачити, на цьому сайті є список нагород, які ми можемо получати. З кожних сто очків ми будемо отримувати звичайні стардропи. Ну, якщо ви ввели правильно пошту і пароль, то вони вам будуть через деякий час, коли ви будете досягати цих цілей, е, приходити на аккаунт у грі. І так от, е, за кожних сто очків ви получаєте безкоштовний стардроп. На тисячу очків ви получаєте ось такий ось цей унікальний гарний пінчик. Е, емодзі цю. Її поки що в грі ще немає, тому вона буде унікальна, тільки тут її можна буде получити. На тисячу п'ятсот очків ми можемо получити ранговий стардроп. І на дві тисячі очків ми вже можемо получити, як вважається тут самий головний м- приз, м- легендарний стардроп на дві тисячі очків. До цього, як я вже сказав, всюди будуть призи стар, ну і на таких як тисячу і тисячу п'ятсот там буде пінчик і е, ранкед дроп. Так от, буде йти цей чемпіонат не один день, там деякі групи будуть, як я зрозумів, грати в один день, а деякі групи в інший день. Е, ну, не суть, там можна буде проголосувати, я все, коротше, все скину, напишу, ще розпишу детальніше, коли вже буде ближче до чемпіонату, розпишу все в своєму телеграмі, хто не зрозумів, все там поясню. Правда, думаю, що якщо ви зайдете на сайт, розберетесь. Ну і якщо щось буде неясно, то теж можете запитати. Так от, то буде йти двадцять четвертого числа, як ви бачите, почнеться в пів першої, можливо, тут трохи неправильно написано, можливо, пів другої, ну там буде вже видно ближче до самого чемпіонату. двадцять четвертого числа в суботу і в неділю буде також продовжуватись цей чемпіонат, або не продовжуватись, будуть грати інші. Коротше, буде далі ел сі к'ю. І ми вже дізнаємося, які команди відберуться на чемпіонат світу по Бравл Старсу. І Ще на рахунок того, як можна залутати нагороди. Під час того, як почнеться сам чемпіонат, на цьому сайті буде проходити трансляція гри. Е, трансляція онлайн-матчів. Тобто ви зможете спостерігати, як команда змагається проти іншої, взагалі, як команди між собою м, грають ці ігри, якщо можна так сказати, е, змагаються. Так от, то можна там буде під час ігор, якщо ви просто навіть дивитесь чемпіонат, нам, вам уже буде за, на, це, зачислятись очки. Е, тобто ви можете навіть просто в А Ф К стояти, ну як, ну ви зрозуміли, просто навіть відійти по своїм справам, вам будуть уже начислятись очки. І ще, якщо ви хочете ще більше получати, то під час самого чемпіонату, там між іграми десь або після ігор, буде запитуватись, який, на вашу думку, найкращий гравець матчу, або задаватись різні запитання по грі, там який персонаж, там, яка, м, який режим в такому-то році був, е, вийшов, де, ну, різні запитання. Навіть якщо ви не знаєте відповіді, то ви можете просто проголосувати за щось, і вам уже начисляться очки. А якщо ви вгадаєте, то там ще більше зачислиться. Тому в будь-якому випадку щось вибирайте, щось голосуйте, бо вже хоч якось буде мінімальні очки. На рахунок цих запитань, що будуть між іграми під час самої трансляції, я й сам не дуже знаю, бо то важко все знати. Тому я буду вже наугад там голосувати, якщо не буду знати, вам також так раджу. І на рахунок команд, знову ж таки, будуть тільки мої чисто догадки, тому навіть якщо ви щось не, щось не вгадаєте, то під час ігор ви ще зможете там проголосувати за якусь команду, якщо не встигнете до. І навіть якщо ви не вгадаєте, то вам все рівно зачисляться очки. Просто якщо вгадаєте, то буде більше очків, ясне діло. Ну і от такого от можете, посилання на цей сайт, як я вже казав, буде в коментарях, можете вже зайти, зареєструватися, і в суботу там я напишу в Телеграм, коли е, кину список команд, за які я проголосував скріншот, і ви вже проголосуєте, побачите, що вам ось сюди от зачисляться очки. І як будете дивитися чемпіонат, там, голосувати за якусь команду під, само, під час самого чемпіонату, болівати за якусь команду, ну відповідати про запитання, то я впевнений, що ви точно зможете заробити ці нагороди. У одному із своїх минулих відео я вже там, де вроді би показував, як кристали безкоштовно залутати, я в кінці відкривав стардропи, унікальний спрей забирав, то це все я на цьому сайті. Я просто дивився чемпіонат, там голосував, ну, практично наугад, правда, вже дещо розібрався, якісь команди сильніші, якісь слабші. Голосував, так дивився і в кінці залутав нагороди. Тому думаю, що все, в принципі, пояснив, все зрозуміло. Якщо якісь питання, то знову ж таки можете писати в коментарях в Телеграмі або тут в коментарях. І ще ось тут от ви зможете подивитися, яка команда буде грати проти якої, яка там з якої групи, ну і так далі. Як я вже і казав, в кожній групі по три команди, і вони між собою будуть грати ігри. І ось, бачите, в перший день, які можуть будуть грати команди, і тут є розклад на другий день одразу, тому буде все зручно, ви все зможете побачити. Що ж, думаю, я все чітко, детально пояснив, показав. Знову ж таки, якщо якісь питання, то задавайте.
Сподіваюся, що ви залутаєте всі ці нагороди, м, бо я, скоріш за все, що залутаю, тому і будете задоволені своїми стардропчиками. Окей, на цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що поставите лайк, перейдете в Телеграм. Ну, якщо хочете залутати нагороди, то там буде розписано і показано, з яких команд варто би голосувати бажано. Знову ж таки, чисто мої предикти, так, чисто моя думка. Окей, все, всім пока.